Класне насіння. Зараз, ну, ця партія — це палета насіння Бомонд стандарт. Фракція 2,8. Ось вона пішла. Ось ми довигружаємо машину і йдемо. Так от ми йдемо в складі. У нас гарний склад. Склад височенький. Все як має бути. І йдемо, дивимося, що і як тут у нас знаходиться. Ми поповнюємо склади соняшника, Альдазор, Бомонд, Рекольд. Це три під Гранстар і Імпульс під Євролайтінг. Все це представлено у нас є. Ось такий от склад. Ось, складське приміщення дуже гарне. Тобто тут більш 5 метрів, метрів 6-7, тобто тут гуляє воздух, можна сложити. Слажуються палети ось таким промежутком. Тобто зберігання у нас знаходиться все по феншую. І ось, да, від стінки в нас відставлено. Є технологічні проходи. Це дуже багато значить. Тобто, ще раз нагадую, Середа Володимир, компанія "СоюзАгроКонсалтинг". Звертайтесь, все в нас є, все в наявності. Насіння, ми офіційні дистриб'ютори, а крім всього прочого, насіння соняшнику Рекольд у нас на ексклюзиві. Ось. Ось такі мішечки. О, ось. Такий мішечок. Рекольд. Ось. Четверочка ще трошки є. Ось, у фракції четверки по 13 кг мішок. Є фракція 3,8 і фракція. Ага, це ще раз четверка, і фракція 3,6 трошки є.